Привіт! Ми вже розглянули теоретичну частину по інсайдерам та хеджерам, і ви розумієте фізику дій і у чому полягає ринкова перевага використання груп розумних грошей для власних інвестицій. А у цьому занятті ми розглянемо на прикладі золота, як проводити аналіз, відкривати і закривати позиції. Розкажу усе від А до Я. Ну що ж, у попередньому відео я показав, як виглядають нанесені зони. Давайте зараз нанесемо зони самостійно. Переходимо на графік золота і знаходимо індикатор індексу COT. І так, знаходимо цей індикатор, тут по ньому видно, що найбільше лайків. І наносимо його на графік. Далі у налаштуваннях вибираємо період 19 і залишаємо тільки хеджера. Все, тепер можна наносити зони. Почнемо з зон на продаж. Це в значенні від 0 до 10. Це ось тут, ось тут. Тут у нас значення також ось тут. І остання зона на продаж була тут. І тепер наносимо зони на купівлю. Так, ось тут була перша. Поміняємо колір на жовтий, щоб було зручніше візуально бачити. Так, наступна ось тут. Тут. Все, зони ми успішно нанесли. Далі ми наносимо підтверджуючу інформацію. Це дії інсайдерів. Здається, до чого акції, до ціни на золото, але ні. Суть у тому, що ціни усіх компаній, що займаються видобутком золота, напряму залежать від ціни на золото і відповідно мають високу кореляцію з ціною золота. Тому, аналізуючи угоди інсайдерів, ми отримуємо якісну інформацію для прогнозування. Для аналізу спочатку заходимо на сайт Finviz і у розділ Screener. Далі у сектор вибираємо Basic Materials, основні матеріали, а в індустрії золото. Gold.
Далі. По капіталізації ми вибираємо тільки компанії від 300 мільйонів доларів і вище. Дрібні компанії нам не цікаві, так як в них часто губиться кореляція із самим золотом. Тому беремо тільки великі компанії. І ще один важливий момент: беремо тільки компанії із США. Справа в тому, що тільки по компаніям США зобов'язані відчитуватись інсайдери. Наголошую, це тільки мої налаштування. Ваші налаштування можуть відрізнятися. У вас може бути свій погляд на налаштування. Далі, вибравши компанію по золоту, ми можемо також додати компанії по сріблу, Silver, а також компанії по міді. Справа в тому, що це одна група металів і ціни на них сильно корелюють між собою. А далі ми дивимося угоду по інсайдерам у цих компаніях. Для цього я використовую сайт Open Insider. Я перевіряю кожну компанію, вибираю всі операції з відчутними об'ємами. Для покупок це приблизно від 25 тисяч доларів, а для продажів від 100 тисяч доларів. Продажі враховую більше по причині того, що продажів є набагато більше і вони менш значимі. Про це є у попередніх відео про інсайдерів. А далі угоди наносимо на графік золота. Для покупки буде стрілочка вверх, а продажі стрілочка вниз. І в прискореному режимі я вам покажу, як це проводиться. Ну що ж, ми нанесли дані інсайдерів за цей рік. Більш старі дані не наносив, щоб не забирати багато часу. Тож бо видно хороші знаки, що в зоні покупки в нас появляються покупки інсайдерів, а в зоні продажів на максимумах видно скупчення продаж. Але нагадаю, що продажі інсайдерів менш значимі, тому нам більш цікаві саме скупчення продажів і окремі покупки інсайдерів. Як видно, інсайдери вірять в ріст золота, оскільки є серія покупок у різних компаніях фактично на всьому падінні. А тепер я покажу вам свій підхід до входу в позиції, її супроводу та виходу із позиції. Ви можете використовувати будь-який інший варіант, який вам зручний, а я поділюсь з вами своїм досвідом. Для початку нам потрібен Індикатор адаптивний конверт Adaptive Envelope. Це моя розробка. Даний індикатор схожий на нанесені декілька стандартних індикаторів конверт на графік. Але суть у тому, що адаптивний конверт сам підлаштовується під будь-який графік, тобто він врахує індивідуальну волатильність кожного інструменту. І з цього випливає основний плюс. Цей індикатор не потрібно переналаштовувати під кожен окремий інструмент, тобто один раз налаштували і використовуєте. Щоб використати його, знаходите його у індикаторах. Пишете і вибираєте від capitalizator UA. Індикатор нанесений. Тепер його потрібно налаштувати. І так, тут все стандартно. Єдине, що в мене торгові налаштування, тут одиничку у відхиленні треба поставити. Тепер по суті стратегії. Для входу в стратегію ми чекаємо появу відповідної зони. Для покупки це зона на покупку, для продажу це зона на продаж. Якщо ми війшли в зону на покупку по хеджерам, то тепер шукаємо, де відкривати позицію. Входимо також досить просто. Ми чекаємо так звану розтяжку цін. Тобто нам потрібно, щоб ціна торкнулася нижньої лінії для покупки. Ось тут, ось тут, наприклад. Або якщо для продажу, то верхньої лінії конверту, крайньої. Тим самим у нас виходить ніби як розтягнута ціна. Набирається потенціал. І після цього ми ставимо стоп-ордер по ціні наступної лінії конверту і перетягуємо, поки ордер не буде виконаний. Якщо ви використовуєте стопи, наприклад, у вас маржинальна позиція, ви торгуєте futures чи ще щось, то найоптимальнішим варіантом я бачу ставити стоп під локальний мінімум чи максимум. Ось, наприклад, тут при вході, при купівлі тут. Якщо ви торгуєте коротко, то десь ось тако. Вхід і вихід з угоди проводиться тільки у зонах. Усі технічні сигнали між зонами ігноруються, інакше будуть пропуски великої частини прибутку, а також передчасні входи в позиції. Це відчутно погіршує результат. Тобто ці дії мають бути тільки в зонах. Ви запитаєте, до чого тут інсайдери? Угоди інсайдери, особливо покупки, підтверджують сигнали. Тобто ймовірність хорошого сигналу збільшується. Якщо є багато покупок інсайдерів, то можна впевнено збільшити об'єм позицій. І навпаки, якщо від інсайдерів немає покупок, то можливо сигнал від індексу COT передчасним і його варто пропустити. Ось, наприклад, як показано тут, велика кількість продажів свідчить про те, що інсайдери продають, тобто це є підсилений сигнал на продаж. І відповідно те ж саме щодо купівлі. У нас є купівлі від різних компаній, важливо, це не від одної компанії, а від різних компаній на всій лінії падіння. Тобто інсайдери вірять у ріст ціни на золото в найближчий час. Давайте пройдемося по умовних угодах, по стратегії. Наприклад, перший сигнал був би у нас ось тут.
І продаж вже було би фактично по цьому стоп-ордеру. Тобто захід в червону зону і при виході по стоп. Далі продаж і сюди. Тут у нас розтяжечка, а тут у нас сигнал. Те ж саме сюди, те ж саме покупка ось тут. Тут сигнал на продаж немає, тобто вихід у нас був би вже аж тут. Тобто тут зашортили, якщо використовуємо стоп, нас би тут вибили, якщо не використовуємо стоп, ми би тут добрали позицію і вже зайшли і вийшли десь би тут. Тобто у нас тут розтяжка пішла, а тут стоп-ордер. Верніше, навіть тут би вихід був. Тобто, як ви бачите, стратегія доволі проста в роботі і ефективна по результату. Такий підхід дає хороший прибуток при невеликих затратах часу на аналіз і виконання стратегії. Ну що ж, щоб не пропускати нові матеріали по курсу інвестування, підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео по курсу інвестування. З повагою, Олександр.